Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про матусь в природі. Все живе на землі потребує мами, так як вона ніхто не обійме, не поцілує, не розрадить. Вона, як весна, що пробуджує все живе своїм теплом, дає початок новому життю. Мама – це наймиліше слово у світі. Воно відлунює колисковими піснями та пахне польовими квітами. Малята, чуєте, хтось плаче? Це маленьке зайченя. Воно гралося на лісовій галявині і загубилося. Давайте, малята, допоможемо йому розшукати матусю. Підемо до лісу на пошуки. Малята, дивіться, під кущиком хтось біжить. Давайте відгадаємо, хто це. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Вірно, це їжачок. Дріботіли малі ніжки, їжачок спішив до річки. Там єнот маленький жив, їжачок із ним дружив. Давайте у нього запитаємо, чи бачив він матусю маленького зайченята. Може, й бачив. А яка вона? Малята, давайте допоможемо нашому ж зайченяті описати матусю. Так, вона пухнаста, сіренька, ласкава, лагідна, найдобріша. Я не можу сказати, що впевнений. Але, можливо, ви розглянете зображення різних тваринок і впізнаєте, чи є на них мама зайченя. Малята, давайте знайдемо дитинчат і поєднаємо їх з матусями. У першому стовпчику у нас левиця, лисиця та вовчиця. Так, поєднуємо левицю і левеня, лисицю і лисеня, вовчицю та вовченя. На цьому зображенні у нас слониха, білка, курка.
Поєднуємо слониху та слоненя, білку та білченя, курку та курча, свиня, вівця, кобила. Так, свиня та порося, вівця та ягня, кобила та лоша. Так, малята, ми усіх поєднали, але матусю зайченя ми не знайшли. Отож пішли далі. І дійшли ми до гарного ставочку. А кого ми там зустріли, зараз дізнаємось. Ква-ква-ква, вона виводить, позира булькатим очком, як журавлика угледить, прикидається листочком. Так, це жабка. Жаби кумкають в траві, спати не дають мені. Галасливі, заважаки, керо-керо, кумки-кваки. Може, це у жаб змагання зі спортивного стрибання? Вболівають гучно так. Кумки-куми, врак, врак. Шановна жабко, ти бачила матусю зайченятка? Ні, не бачила. Лишень бачила чиїсь дуже високі ноги в очереті. Допоможіть мені дізнатися, хто це ходить. Малята, щоб допомогти, нам необхідно відгадати, хто це. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Гусак, вірно. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Качка, вірно. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят.
Чапля, вірно. А зараз, малята, давайте роздивимось на ноги наших пташок та знайдемо, хто ж це ходить. Ось які лапки в гусака. Схожі вони на ті, що ходять в очереті? Ні, не схожі. А це лапки качки. Роздивіться, малята, схожі? Ні, також не схожі. А це лапки чаплі. Роздивіться, малята. Так, це чапля. Це вона ходить та шукає жабку та її жабенят. Треба її попередити. Молодці, малята, допомогли жабці, але матусю зайченяти ми так і не знайшли. Отож пішли далі. Ой, малята, ми вийшли на город. Зайчик в мене є маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка дуже має, по травичці він стрибає. Любить завжди дині їсти й біля сіна теж присісти. Їсть капусту і пшеницю, кабачки, овес, вербицю. А якщо знайде морквину, то з'їсть її за хвилину. Молочко п'є й водичку, любить свеклу і травичку. Та це ж мама зайченяти на городі. Вона збирала смаколики у кошик. Ось ми й допомогли, малята, знайти зайченяті свою матусю. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, й слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Вашої матусі. Кожен малює портрет своєї матусі. Спочатку малюємо личко. Ось так ведемо, ось такий напівовал. Тепер, малята, поділяємо. Ось тут в нас будуть оченята, ось тут десь в нас буде носик, а тут в нас буде ротик. Отож, на нашій лінії малюємо оченята, Ось тут далі малюємо носик. І ось тут у нас з вами будуть ось такі вуста, наш ротик. Так, тепер, малята, намалюємо вушка. Ось так, раз. На одному рівні намагайтеся його малювати. І малюємо наше волосячко. Я малюю коротку зачіску, а ви пригадуйте, яка зачіска у вашої матусі. Якщо довге волосся, то продовжуйте і малюйте довге волосячко. Ось так. Так. Ось такий портрет ми з вами намалювали простим олівцем. А тепер беремо кольорові олівці та розмальовуємо. Малята, пригадуйте уважно, якого кольору у вашої матусі оченята, якого кольору у неї волосячке. Якщо воно світле, то беріть світлий або жовтий колір. Якщо воно темне, беріть або коричневий, або навіть чорний колір олівця. Розмальовуємо. Ось такий портрет вийшов у мене, малята.
Гарна ти, матусю, люба дуже, мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.